Добрий день, шановні батьки та любі малята. Сьогодні ми говоримо про підбірку вітамінів, що містяться у сезонних продуктах, та яку ж суперсилу вони дають. Суперсила блискучий розум. Її нам дає полуничка, бо вона покращує пам'ять і сприяє розвитку мислення. Суперсила міцний сон. Її нам дає черешня. Вона сприяє спокійному сну та допомагає розслабитися після активного дня. Суперсила енергія для ігор. Її нам дає кукурудза. Вона допомагає отримувати енергію з їжі та підтримує активність. Суперсила свіжий заряд. Її нам дає кабачок. Він підтримує роботу серця, судин та сприяє бадьорості. Суперсила сяюча шкіра. Її нам дає персик. Він допомагає підтримувати здоров'я шкіри та захищає її від впливу сонечка. Суперсила гідробаланс. Її нам надає кавунчик. Він сприяє збереженню водного балансу та підтримує енергію у спеку. Дякую вам за увагу!